У Могилів-Подільському прикордонному загоні почали оформлювати дозволи на перебування у прикордонній смузі у межах зони їхньої відповідальності.
Яка є шириною 5 кілометрів від лінії проходження державного кордону вглиб території України.
Заходи здійснюються відповідно до нещодавнього наказу та згідно з постановою про прикордонний режим. Це стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Така вимога щодо посилення прикордонного режиму діє на смузі завширшки 5 кілометрів від лінії державного кордону.
Для отримання дозволу фізичним або юридичним особам необхідно надати заяву встановленої форми на адресу 24-го прикордонного загону. Форма цієї заяви визначена в законі України про державний кордон України та положенні про прикордонний режим. Протягом 10 робочих днів прикордонний загін опрацьовує цю заяву і по завершенню цього терміну надає рішення про надання дозволу або відмову в наданні дозволу громадянину чи організації на в'їзд і перебування в межах прикордонної смуги. Перелік обставин, коли може бути відмовлено в наданні даного дозволу, також визначено в законодавстві України. Дозвіл надається на термін, який вказаний заявником в заяві. Організаціям дозвіл надається терміном на один рік. Місцевим жителям тих громад, які знаходяться в межах прикордонної смуги, надається такий дозвіл безстроково.
Також введені додаткові обмеження сфери дії прикордонного режиму на території Могилів-Подільської, Яришівської, Студенянської та Ямпільської територіальних громад.
Наказом начальника 24-го прикордонного загону номер 52 ОД від 23 лютого 2024 року введені обмеження щодо порядку в'їзду громадян вікової категорії 18-60 років включно на територію даних громад. Тобто, відповідно до цього наказу і відповідно до додаткових режимних обмежень, в'їзд даної категорії громадян на територію громад заборонено за винятком певної категорії. По-перше, це дозволено в'їжджати громадянам, які постійно або тимчасово проживають на території даних громад і мають відповідно підтверджені документи, що вони дійсно там проживають. Слідуючі, це особи, які навчаються в професійних навчальних закладах, вищих навчальних закладах і мають відповідно підтверджуючі документи стосовно того, що вони навчаються в цих навчальних закладах. Дозволено в'їзд власників земельних ділянок, які знаходяться на території даних громад, і, відповідно, дані власники мають підтверджуючі документи. Значить, дозволено в'їзд осіб, що прямують транзитом з пунктів пропуска вглиб території України, або ж в'їжджають на територію громади з метою перетину державного кордону через пункти пропуска при наявності у них підтверджуючих документів. І дозволено також в'їзд осіб, які прямують на запрошення близьких родичів чи знайомих за умови Того, що ці особи, які запрошують, вони прибувають на відповідний блокпост або контрольний пост, зустрічають даного громадянина, пишуть зобов'язання, що вони зобов'язуються, що даний громадянин не буде порушувати прикордонне законодавство, і, відповідно, даний громадянин вибуває з зустрічаючою особою.
Особливі правила прикордонного режиму стосуються чоловіків віком від 18 до 60 років включно, які обов'язково мають мати при собі підтверджуючі документи. Додаткові обмеження прийняті також щодо перебування в прибережній зоні Дністра, визначені часові терміни.
Заборонено перебування громадян на березі річки Дністер поза межами своїх помешкань, визначені часові терміни, а саме в період з 1 квітня по 30 вересня з 23 годин до 5 годин, період з 1 жовтня по 31 березня з 20 годин до 6 годин. В межах ділянок місцевості завширшки 500 метрів від державного кордону, які знаходяться на території вищезазначених громад, окрім меж населених пунктів, тобто поза межами населених пунктів, заборонено вихід маломірних суден та інших плавзасобів на річку Дністер, відпочинок місцевого населення, ведення рибальства та полювання, використання повітряних суден, а саме малих літальних апаратів, квадрокоптерів різних видів, безпілотних літальних апаратів також різних видів. Заборонено провадження робіт за винятком сільськогосподарських робіт, які передбачені пунктом 17 положення про прикордонний режим, за умови того, що проведення цих робіт здійснюється при наявності підтверджуючих документів, які передбачають те, що дані роботи повинні проводитися саме на цій місцевості. За винятком також будівельних робіт, що виконуються згідно державних замовлень. Заборонено скупчення транспортних засобів більше двох, тривалі зупинки транспортних засобів довше 20 хвилин поза межами доріг, які визначені для переміщення транспортних засобів місцевого значення.
Дія відповідних обмежень не поширюється на представників військових формувань в зоні їхньої діяльності, цивільного захисту, екстреної меддопомоги, комунальних служб та інших підрозділів, що забезпечують життєдіяльність громад.